Вітаю вас, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами рубрика «КАДРОЛАНЧ». І для вас її проводжу я, експерт проєктів Кадровик крапка ю а Мар'яна Винничук. Отож, сьогодні ми будемо розглядати таке питання. Наказом по підприємству скорочено посаду інженера. Вказаний працівник знаходиться у відпустці без збереження заробітної плати. Чи можна його вже зараз повідомити про майбутнє скорочення? Листом або вайбером, наприклад, і таким самим шляхом пропонувати йому вакансії. А в разі неотримання згоди на переведення на одну із запропонованих вакансій, звільнити його в перший робочий день після відпустки. Найперше скажу те, що в Кодексі законів про працю, а саме в статті сорок дев'ять з позначкою два, вказано, що працівник повинен бути попереджений про майбутнє скорочення не менше як за два місяці. І тут, увага, не потрібно плутати цю норму з нормою про зміну істотних умов, оскільки ця норма діє в період дії воєнного стану. Тепер перейдемо до того, чи можна взагалі працівника попереджати про майбутнє скорочення, якщо він у відпустці. Тут вже скористаємося постановою Пленуму Верховного Суду України про практику розгляду трудових спорів, де вказано, що ми не виключаємо із загального періоду попередження часу знаходження працівника у відпустці. Тут не конкретизовано, яка відпустка мається на увазі, тому ми застосовуємо цю норму до всіх відпусток. Відповідно, ми попереджаємо працівника, навіть якщо він знаходиться у відпустці. Тепер проговоримо про самі способи попередження. Як ми розуміємо, працівник знаходиться у відпустці, тому персонально під підпис ми його попередити не можемо про таке звільнення. Тому законодавство нам не говорить, яким саме способом це робити. Ми можемо або відправити йому рекомендованим листом таке повідомлення, але з повідомленням про вручення, і щоб він отримав особисто цей лист. Або можемо скористатись альтернативними способами повідомлення, відповідно до статті двадцять дев'ятої Кодексу законів про працю або відповідно до статті сьомої Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Проте тут є умова. Такі способи електронної комунікації повинні бути попередньо погоджені між працівником і роботодавцем. Тобто, якщо попередньо працівник і роботодавець погодили, що обмін документацією може відбуватись через Viber, то так, може надсилатись таке повідомлення через Viber, і це буде достатнім доказом того, що воно, працівник ознайомлений і отримав таке повідомлення. Тепер ми поговоримо про саму дату звільнення.
І знову повернемося до закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Оскільки там чітко в статті п'ятій прописано, що у період дії воєнного стану роботодавець може звільнити працівника, який перебуває у відпустці. Окрім, якщо працівник перебуває у відпустці у зв'язку з вагітністю та пологами та для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. І в даному випадку датою звільнення буде перший робочий день після закінчення такої відпустки. Тому я думаю, що відповіді на всі питання, які були задані, отримали. І до наступних зустрічей. Гарного і тихого вам дня!